Ви будете сильно здивовані, але ви багато чого не знали про Андрія Луніна. У цьому відео ви почуєте та побачите найцікавішу та невідому інформацію про голкіпера збірної України та мадридського Реала. Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. Готові дивуватися? Тоді погнали! Дехто вважає, що Лунін народився в Дніпрі, хтось каже, що Андрій народився в Харкові, але обидві версії не є правдивими. Голкіпер збірної України з'явився на світ у місті Красноград Харківської області у дев'яносто дев'ятому році в сім'ї батька-банкіра і матері, яка працювала держслужбовцем. Цікаво, що через два роки, а саме у дві тисячі першому, в тому самому місті, народився інший зірковий український футболіст Михайло Мудрик. Уявляєте, впродовж такого невеличкого періоду часу в місті з населенням двадцять тисяч людей народилися такі таланти. Цей факт дійсно є унікальним. До речі, напишіть в коментарях, в якому місті народилися ви і де зараз ви мешкаєте. Цікаво було б побачити географію переглядів цього відео. І не забудьте підписатися на канал Футграм, якщо раптом ще цього не зробили. А я, мабуть, продовжу. Цікаво, що Лунін спочатку грав не у великий футбол, а футзал, і там був успішний як нападник. Його першою футболкою була майка легенди мадридського Реала Кріштіану Роналду. У вісім років він почав грати на позиції воротаря в Харкові, а його новим кумиром став Ікер Касільяс. Лунін пройшов проби в трьох різних командах – Донецькому Шахтарі, Харківському Металісті, а також у футбольній школі в Харкові. Андрій вибрав Металіст, де жив і займався в академії з дванадцяти до вісімнадцяти років. Звідти у дві тисячі шістнадцятому році Лунін перейшов до Дніпра, а роком пізніше до Луганської Зорі. Одного разу після тренування у вісімнадцятому році він дізнався, що його хоче підписати мадридський Реал. Близькі до Андрія люди кажуть, що він відчував суміш щастя і запаморочення. Він розумів масштаб майбутнього виклику. До нього проявляв інтерес і інші команди, але він сказав своєму клубу, що хоче перейти тільки в Реал. Паралельно з тим, шостого квітня вісімнадцятого року у італійському виданні La Gazzetta dello Sport вийшла новина, яка повідомляла, що Інтер вже придбав молодого українського голкіпера. Гравець повинен був бути відданий в оренду на сезон, а можливо на два. Нерадзурі повинні були заплатити шість мільйонів євро. Також видання зазначало, що спортивний проект, який вони йому представляли, безумовно був найпривабливішим. У всій Європі Лунін не мав би перспективи грати за великий клуб за такий короткий час, адже Андрій повинен був замінити тридцятитрирічного Хандановича. Проте вже двадцять другого червня Реал на своєму сайті оголосив про трансфер Андрія Луніна. Вершкові заплатили українській команді вісім з половиною мільйонів євро. Але його перспективи стати гравцем основи були вельми туманними. На момент переходу Луніна Кейлор Навас був основним воротарем команди Зінедіна Зідана, який допоміг Реалу виграти три Ліги чемпіонів поспіль. Куртуа також перейшов із Челсі того літа. Його визнали найкращим воротарем чемпіонату світу вісімнадцятого року в складі збірної Бельгії. Тому Луніна відправили спочатку в оренду у Леганес, потім у Реал Вальядолід та Реал Ов'єдо.
Набравшись практики, українець вирішив залишитися в Реалі та боротися за своє право бути голкіпером такого легендарного клубу. До речі, від Вальядоліда у Луніна залишилися добрі та теплі спогади. Адже саме там, на стадіоні команди, Андрій зробив пропозицію своїй коханій. Воротар запропонував Насті вийти за нього заміж двадцять п'ятого грудня дев'ятнадцятого року на Різдво. Лунін став на коліно у центральному колі стадіону Нуево Хосе Сорілья. Пара одружилася в березні двадцять першого. Декого вразила порівняно скромна церемонія, адже і Лунін, і його дружина були у спортивних костюмах. А ви знали, що Лунін носить топовий номер в Реалі – тринадцятий. Під ним грали багато легендарних футболістів. У сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, який був першим для Андрія у складі вершкових, він взяв двадцять шостий номер. У сезоні двадцять двадцять один голкіпер взяв двадцять дев'ятий номер, проте згодом змінив його на тринадцятий. З того моменту воротар не змінює номер, а цього сезону він виграв конкуренцію в Кепи та провів рекордну кількість матчів за клуб і зміг своєю грою закохати у себе вболівальників. Цікаво, що у сезоні дев'ятнадцять двадцять Тібо Куртуа, який зараз виступає під першим номером, також носив цю цифру на спині. З п'ятнадцятого року по дев'ятнадцятий під цим номером грав Кіко Касілья. А Кейлор Навас, який згодом для клубу став легендарним голкіпером, взяв тринадцятий номер у своєму першому сезоні за мадридців. Ще декілька сезонів під ним грали Жезус Фернандес, Антоніо Адан, Єжи Дудек, а також у дев'яностих під цим номером виступав Сантьяго Канісарес. Останній нещодавно після серії пенальті з Манчестер Сіті в Лізі чемпіонів заявив наступне. Сьогодні Луніна коронували, він провів чудовий вечір, він провів матч всього свого життя. Вирішальним став пенальті, який він відбив від Бернардо Сілви. Він перебуває на рівні найкращих воротарів Європи. Ставте вподобайку, якщо теж вважаєте Луніна справжнім топчиком українського та світового футболу. А ще ви, можливо, здогадувалися, але точно не знали, що Лунін є справжнім майстром з відбиття пенальті, особливо після матчевих. Проти Манчестер Сіті для Андрія то була третя серія одинадцятиметрових у кар'єрі. Попередні дві він теж виграв. Першу у сімнадцятирічному віці за старий Дніпро в одній восьмій фіналу Кубка України проти Десни, сезон шістнадцять сімнадцять. Лунін зробив два сейви, а вирішальний при восьмому ударі від Олександра Чорноморця. Ще одну серію українець мав в оренді у Вальядоліді, за який загалом провів всього два матчі у Кубку. В одному з них взяв два з трьох ударів гравців Марбельї. Завдяки своїй впевненій грі в Реалі Андрій отримав крутезне прізвисько в Мадриді. Звучить воно як Ель Муро, української стіна. Погодьтеся, дуже потужно, особливо якщо порівнювати це прізвисько з тим, яке в нього було в Україні. В нас Андрія називали просто Луня. Після неймовірного матчу проти Манчестер Сіті та загалом вдалого сезону за Реал, Лунін став ще більш популярнішим серед фанатів, що відобразилося на його соцмережах, а точніше підписках. Наразі Лунін є найпопулярнішим серед всіх українських спортсменів в Instagram. Там на Андрія вже підписалося три мільйони фоловерів. Однак свою популярність в соцмережах Лунін використовує не тільки для постів з ресторанів та відпочинку. Андрій постійно інформує про ситуацію в Україні, яка страждає від нападу Росії. Також він жертвував гроші на військові потреби і брав участь в ініціативах зі збору та відправлення до України продовольств та вантажів.
Мадрид також допомагав Андрію під час конфлікту, даючи моральну і матеріально-технічну підтримку. У перший день війни Флорентіно Перес особисто приїхав до нього на тренувальну базу клубу Вальдебебас, щоб поговорити з українцем. Єдина проблема – це війна в моїй країні. Нелегко ходити на тренування щодня, коли приходять жахливі новини. Є моя сім'я, мої друзі, всі мої люди, моє місто, моя школа. Я намагаюся допомогти, сказав Лунін після перемоги Реала в серії пенальті над Сіті. Однак життя продовжується, а Лунін в Реалі вже має вісім трофеїв. Щоправда, найтитулованішим в команді йому стати буде вкрай складно, адже в деяких з вершкових по двадцять п'ять трофеїв. Стільки за кар'єру в команді назбирали Карім Бензема, Лука Модріч та Марсело. Щодо збірної України, то для вас теж є цікавий факт. двадцять третього березня вісімнадцятого року Лунін повністю провів на полі товариський матч національної збірної України проти збірної Саудівської Аравії, таким чином дебютувавши у складі головної української збірної та ставши у віці дев'ятнадцяти років і сорока днів наймолодшим голкіпером у її історії. Відтоді Андрій регулярно викликається до лав національної команди. А ще у травні-червні дев'ятнадцятого року Лунін зіграв у складі збірної України Ю двадцять на чемпіонаті світу, де українці стали переможцями турніру. А Андрій був визнаний найкращим голкіпером чемпіонату. А ще цікавий факт тому, що Лунін у квітні підписав контракт з компанією Polaris Sports, топ-агента світового рівня Жорже Мендеша. Португалець – один з найбільших, якщо не найбільший гравець на футбольному агентському ринку. Зв'язок з Polaris Sports полягає у тому, що ця компанія фактично підконтрольна агентству Gestifute. Перші надають маркетингові та спонсорські послуги, турбуючись про репутацію і розкрутку гравців у пресі, соцмережах, рекламах, а другі безпосередньо агентські послуги. Засновник та власник Gestifute якраз Мендеш. Серед клієнтів компанії є дуже гучні прізвища, наприклад, Дарвін Нуньєс, Рубен Діаш, Бернардо Сілва, Жоао Фелікс, Жозе Моурінью та сам Кріштіану Роналдо. Мені дружина порадила, що, можливо, подумай про такий варіант. Ми сіли, поспілкувалися, я сам декілька днів подумав, що, напевно, вже прийшов той момент, коли поруч потрібна, скажімо так, потужна людина у всіх напрямках і сенсах. Побачимо, сподіваюся, що з цього виграють усі, і я, і він, прокоментував підписання контракту Лунін. При цьому слід зазначити, що серед не більш сотні гравців компанія надає послугу росіянину Артему Дзюбі, а також з шістнадцятого року співпрацює з московським «Динамо». Ставте свою вподобайку цьому відео, якщо воно вам стало корисним та сподобалося. Пишіть коментарі, які ще відео хочете бачити на каналі Футграм. І не забудьте про підписку. Підписку на канал і на мої соцмережі, посилання в описі під роликом. Саме завдяки цьому ми побачимося з вами дуже скоро. Обіцяю. Бережіть себе та рідних, па-па.